Я вже працював з 5 класу протягом 7 років. За цих 7 років ми згуртувалися і можу про цю дитину сказати тільки найкращі, найчистіші слова. Ще дитина добропорядна, добросовісна. Завжди брала участь у всіх заходах класу, школи, активно. Серед друзів користувалися попитом, дружили, не було сварок, бійок. І цю трагедію, яку ми почули, не знаю, це просто нереально якось сприймати і нереально оцінити і робити якісь висновки. І дітям важко, так, тому що якраз всі надіялися, тільки випускний вечір, починалося нове життя, в суботу відсвяткували всі разом, були, зустріли сонце, починається нова стежина. І тут така несподівана трагедія. Робити висновки я не можу зараз, дуже важко, не знаю, що вам сказати.